Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами розглянемо тему позасудової процедури стягнення податкового боргу. Відповідно до пункту 95.5 статті 95 Податкового кодексу України, керівник, його заступник або уповноважена особа податкового органу зможе прийняти рішення про стягнення коштів в рахунок погашення податкового боргу платника податків без обмеження про суми такого боргу. Основною умовою для застосування позасудової процедури стягнення є виникнення податкового боргу в результаті несплати платником податків самостійно задекларованих грошових податкових зобов'язань, які є узгодженими, не підлягають оскарженню та повинні бути самостійно сплачені платником або погашені за допомогою органу стягнення. Керівник, його заступник або уповноважена особа податкового органу приймає рішення про стягнення коштів в рахунок погашення податкового боргу за таких умов. Податковий борг виник в результаті несплати самостійно задекларованих платником податків сум без обмеження по сумі. Не сплачується протягом 90 календарних днів, наступних за останнім днем граничного сроку сплати узгодженого грошового зобов'язання. Відсутності, наявності у меншій сумі непогашеного зобов'язання держави щодо повернення такому платнику податків помилково або надміру сплачених ним грошових зобов'язань, або бюджетного відшкодування податку на додану вартість. У разі наявності непогашеного зобов'язання держави перед платником податків у сумі, що є меншою за суми податкового боргу, рішення про стягнення коштів рахунок погашення податкового боргу приймається керівником, його заступником або уповноваженою особою податкового органу в межах різниці між сумою податкового боргу та сумою зобов'язання держави. Рішення про стягнення готівки у рахунок погашення податкового боргу платника податків приймається керівником, його заступником або уповноваженою особою податкового органу за формою, затвердженою додатком 3 до порядку стягнення готівки, яка належить платникові податків у рахунок погашення його податкового боргу, затверджена постановою Кабінету міністрів України від 29 грудня 2010 року за номером 1244 «Деякі питання реалізації статті 95 Податкового кодексу України».
Рішення про стягнення коштів платника податків з рахунків банків у рахунок погашення податкового боргу приймається керівником, його заступником або уповноваженою особою контролюючого органу за формою, затвердженою наказом Державної податкової служби України від 6.12.2019 року за номером 199 про затвердження примірних форм рішення про стягнення коштів платника податків з рахунків банків у рахунок погашення податкового боргу та ведеться в хронологічному порядку у журналі реєстрації рішень, прийнятих відповідно до статті 95 Податкового кодексу України. Стягнення коштів в рахунок погашення податкового боргу, що виник в результаті несплати до нарахованих за результатами контрольно-перевірочної роботи сум грошових зобов'язань, здійснюється, як і раніше, на підставі рішення суду. Доповідь закінчив. Дякую за увагу.